Так, доброго дня. Для тих, в кого немає можливості приєднатися до уроку, і загалом для того, щоб вам було легше виконати цю класну роботу, я записав для вас це відео. Отже, давайте подивимося, що є в завданні. В класній роботі у вас є файлик з вашим іменем і інструкція. В інструкції, будь ласка, уважно дивіться, що там пише. Там все дуже детально розписано, щоб вам було легше це виконати індивідуально. І так, отже, перше завдання ось таке. У нас є табличка з показниками електроенергії та інших послуг, і нам потрібно зрозуміти, скільки до сплати. Що ми робимо? Перш за все, ми визначаємо, скільки нам потрібно, скільки було використано ці ресурсів. Отже, ми від поточних віднімаємо попередні. І різниця у нас те буде, скільки використано. Користуємося пропозицією автозаповнення, або ще нагадаю вам, яким чином можна автозаповненням скористатися, якщо немає цієї пропозиції. Клікаємо по комірці, наводимо на правий нижній кутик, у нас з'являється хрестик, і за нього тягнемо донизу, і у нас автоматично застосовується формула. Це називається автозаповнення. До сплати. До сплати у нас буде кількість спожитого помножена на тариф. Є. Автозаповнення донизу. Після цього всього до сплати у Excel є функції. Функції нам пришвидшують використання. Для того, щоб просумувати щось, існує функція sum. Отже, формула починається з знаку дорівнює, пишемо sum. І ось у нас автоматично пропонується сума. Дивимося на формулу. У нас є діапазон F3, F6. Той діапазон, який нам потрібний. Таким чином ми з вами виконали завдання номер 1. Переходимо до завдання номер 2. Нам потрібно знову визначити, скільки у нас було використано коштів на ось цю одиницю товару. Для цього формулу пишемо це помножити кількість на вартість одної штуки. Погоджуємося на автозаповнення або користуємося ним самі. Є. Далі. Нам потрібно скористатися тут функціями. Отже, в нас є загальна сума, кількість, максимум, мінімум та середнє. Для загальної суми вже нам знайома функція з минулого завдання, функція sum.
Функція sum. От я клікаємо по sum і вказуємо необхідний нам діапазон, закриваємо дужку. Автозаповненням тягнемо в праву сторону. Кількість. Функція count. Count з англійської це кількість. Count. Ось кількість числових значень в наборі даних. Вказуємо необхідний нам діапазон, закриваємо дужки, Enter. Є. Максимум це є функція max. Max. Найбільше значення в наборі числових даних. Вказуємо необхідний нам діапазон, закриваємо дужку, Enter. Мінімум. Подібно до max, але min. Мінімальне значення діапазону даних. Закриваємо дужку, Enter. Автозаповненням тягнемо в праву сторону. Середнє значення англійською average. Ось середнє арифметичне набору даних. Автозаповненням тягнемо в праву сторону. Таким чином ми з вами знайшли показники. Загальна сума sum, кількість count, максимум це є max, мінімальний min, середнє average. Переходимо до третього завдання. Давайте ви тут спробуєте самостійно це зробити. Середнє average оцінок, найбільше max, найменше це є min. Ідентично тут. По одному учневі і по предмету. Далі. Формули. Нам потрібно записати за допомогою табличного процесора формулу, яку ви бачите перед собою на екрані. Давайте це зробимо. Отже, А плюс Б. А додати Б, відняти С, помножити. Тут немає знаку множення, але табличному процесору потрібно показати цю дію. Отже, помножити це є зірочка на Б. Порахували. Далі. Формула дорівнює B відняти С в третій степені. С, степінь я вам показую, це є Shift 6, ось такий значок, і вказуємо степінь. Відняти. Тепер в дужках А додати Б і закрили дужку. Будь-яка дужка, яка відкрилася, обов'язково повинна закритися. Інакше помилка. Далі.
Б додати С поділити на 2. С поділити на 2, додати в дужках А відняти Б помножити на С. Є. І остання формула. А відняти Б поділити на С, додати Б знову на значок степені, в степені А відняти С помножити. Тут немає намальованого значка множення, але ми розуміємо, що це множення, тому ми ставимо знак множення. І в дужках А додати Б, закрили дужки. Є. Прекрасно. П'яте завдання робимо ідентично. У вас в завданні в інструкційній карточці розписано ось. Це ми порахували щойно разом. Ось тут у нас ось такі формули. Робимо собі, копіюємо табличку і робимо це самостійно. Є. Далі вам потрібно в шостому завданні можете скопіювати собі ось звідси табличку. Ось. І адаптувати її під ось це завдання. Сума середня, мінімальна, максимальна. Сума середня, максимальна, мінімальна. Ось. Майже ідентично до цієї, тільки робимо самостійно в завданні номер 6. Якщо будуть питання, ви можете, як завжди, мені написати в чаті. Я буду вам допомагати. Бажаю успіху!